Друзі, всім вітання! На зв'язку компанія ADVISOR-AUTO. Як ви знаєте, ми проводили збір на автомобіль для наших захисників. І сьогодні той день, коли ми розігруємо подарунок серед тих, хто донатив кошти на автомобіль. Ми хочемо показати кількість людей, які приймають участь. Ось, власне, ми зараз кожного покажемо, ми пролистаємо. Це сто п'ятдесят, зараз мені пані Катерина допоможе в цьому. Ось, власне, всі люди, які приймали участь. І у нас сто п'ятдесят п'ять учасників приймали участь в е, скидали донати для наших захисників. Ми зараз вводимо в е, ресурсі сто п'ятдесят п'ять від, від, від одного до ста п'ятдесяти п'яти і нажимаємо «Згенерувати». Катерина, хто наш, хто наш переможець? шістдесят дев'ять. І зараз ми покажемо, хто переміг і отримав цю, цей скарб в наш непростий час. шістдесят дев'ять, друзі. Ось Катерина Кузнєцова. Пані Катерина, ми вас вітаємо і, е, будь ласка, зв'яжіться з нами, ми вам доставимо цю станцію, відправимо новою поштою. Бажаємо, щоб ця станція була таким атрибутом в вашому будинку і в нас не було проблем, проблем у наших українців зі світлом. Всім, всім дуже дякую за донати. Друзі, допомагаємо нашій армії разом.